Там, де гори й долини, де гуляє вітрові, там цвітає краса країна з дивним ім'ям Сльозоли. І колись в країні ті був на троні цар Плаксій. Голова його мов бочка, очі ніби кавуни. У Блаксія було три дочки і Плаксивих три сини. Старша звалася. Ну, дота, вай-вай!» Триця донечка плакота всі сльозливі через край. А цариві присени так і звались плаксуни. Отака От була сім'я у царя-опласія. Цілі дні вони сиділи. Рамилили Сарплексій? Велів сердито. Ще була опласія грізна гвардія своя. В ній служили молодці Забіяки сльозівці, то сміявсь вони хапали і нагайками шмагали, так щоб в тому царстві скрізь вистачало плаче сліз. Цар любив, як плачуть діти, бо любив їх сльози пити. От такий був цар Плаксі. Україні сльозолий. Але тому ди царстві, з не закон, Шив у мандрій метарстві добрий дядько Лоскотон. Він приходив кожний вечір Хай чи дощі, чи сніг до холодної малечі і усім приносив сніг. Мав він вдачу теплий щіру щілу кабинку в очах, і була квітка сіра в лоскотона на плечах. Лоскокливі мав він вуса і м'якеньки на шипух, І м'яке волосся русе розсипалося до вух. І він, як прийде, залоскоче, то сміється, хто й не хоче. Тільки день появлявся, зразу плач там припинявся. І приходив до усіх голосний та щирий сміх. Не любили лоскотона цар плаксі і плаксуни, видавали заборони проти лоскоту вони, і за дядьком лоскотоном із нагайками в руках Охоронці злих законів полюбали по хатах. Але дядько лоскотон не боявся цих заслон. Він ходив по всій країні. І носив з собою сміх в розмальованій дарбині у пальцях гладівних своїх. Розізлився тоді Плаксій, цар країни сльозової. Гнівно він гукнув і строму. Гей, ледачі сльозівці! Хто упіймає Лоскотона, буде муж моїй дочці? Хто його посадить в льох? Вибирай одну із трьох. Бо вже цей лоскотон скоро нам розвалить трон. Що тоді ми будемо пити, як не будуть плакати, діти? І завзяті сльозівці понеслись усі кінці, щоб скарати по закону баламута лоскотона. Довго скрізь його шукали, усі шпари заглядали, перерили усі двори, обходили усі бори. Час потратили дарма, Лоскодона скрізь нема, бо його завжди усюди Од ховали люди. О півночі Лоскодон, Коли усіх, колише сон, Йшов собі в бідняцькі хати їхніх діток розважати. Був тоді у плаксія Лютий посіпака, віроломний, як змія, капітан Макака. Так хотілося йому царським зятем стати, що ні разу в ту зиму не лягав і спати. Усе ходив, усе він слухав, і нарешті усе рознюхав. На світанку лоскотом, насмішивши діток, у міцний поринув сон між квинових літок. А лукавий капітан підігрався змієм, й лоското аркан зашмургнув на шиї. Руки вивернув назад, місто сплутав ноги, і мерщій плаксоград рушив у дорогу. Лоскотона посадили за вузенькі грати. А у палаці порішили час весілля грати. Гей, зійшлися царинята і придворна свита, наречених шанувати сльози діток пити. До вінця жених, висухлу нудоту. Та дивитися на них зовсім неохота, хоч макака був бридкий, а вона ще гірша, їм поет один гладкий. Присвятив ще й вірша. Стільки там було хвальби, так скрасив їх вроду, навіть жаби від ганьби булькнули у воду. Але цар ходив пишався, він із зятім цілувався, похвалявся. Ну, тепер лоскотон ваша мер, недоступним став для всіх. Голосний та щирий сміх. Тож від радості стрибайте, Тож від радості ридайте, ми тепер встановим скрізь віковічне царство сліз. Так розхвастався Плаксій цар країни сльозовий. Та поки голови сілля, то п'яниці вартові напились якого зілля та й поснули у траві. А вночі йшли до в'язниці батраки й робітники, щоб звільнити з темниці лоскотона на віки. Рознесли усі перепони, гнули грати, мов прути. Гей, веселий Лоскотоне, це прийшли твої брати. Йди до нас, веселий брате, в нашу здружену сім'ю. Підем разом до гравати. Ми весілля, Плаксію. У палаці кожен скаче та від щастя гірко плаче. Лються сльози, як ріка, бачте, радість в них така. Раптом цар упав на трон. Ой, рятуйте лоскотон! Всі відразу ох та ах, шах у кожного в очах, а веселий лоскотон. До царя стрибнув на трон і сказав йому якраз, не смієшся ти хоч раз, став царя він лоскотати і Плаксі став реготати, так сміявся, аж заливався, аж від реготу качався, кулаками очі тер, потім лопнув і помер. Ой, була ж тоді потіха, цар Плаксій Помер от сміху, з ним придворні одубіли, бо сміятися не вміли. А цареві три сини, три завзяті плаксуни, так сміялись, роготали, що штани з них поспадали. Тож всі троє баштанів до чужих втекли краю. Три царівни теж на утьоки у чотири бігли боки. Кровопивці сльозівці стали П'явками в ріці, а макака забіяка з'їв себе із переляку. Так веселий лоскотон розвалив поганський трон. Сам же й він живий понині, дітям носить через сміх в розмальованій торбині, в пальцях лагідних своїх. Схочеш сам піти у цей край. То маршрут, запам'ятай, треба йти спочатку прямо, потім право завернуть, а тоді поміж дубами поведе на ліву путь. Після цього вже помалу, чим й куди попало. Як от втоми не опадеш, в цю країну попадеш.